Тяжко йти по вузькому шляху, кам'янистим. я бажаю в душі дні прожити свої, життям чистим. вчистим, несу я тяжкий і удивистим шляхом. Колись прийде день, сльози Бог обітре, як я з ним зустрінусь, що колись прийде день, сльози Бог обітре, як я з ним зустрінусь. і Христос не магав, коли хрестя ж що Помер став, нам життя дарував, щом спаси від смерті, Хрест я тяжкий тернистим шляхом, і надіявся я, що колись прийде, день, сльози Бог обітре, як я з ним зустрічу. Всі прийде день сльози Бог обітре, як я з ним зустрінусь, я без і слабий і боротись житті, Сил далі ти не маю, але вірю, що Бог поміч дасть боротьбі. Це я певно знаю. Тяжкий будьте тернистим шляхом, і надіюся я, що колись прийде день сльози Бог обітре, як я з ним зустрінусь, що колись прийде день, сльози Бог обітре, як я з ним зустрінусь.